Нічого нового не сталося. Вони поздоровляють нас кожен день, починаючи з Великодня.
Може, де і був мир 9-го, але точно не в Пісках. Після відносно тихого дня та Донецького параду ближче до ночі бойовики надолужили згаяний час. Закидали бійців гранатами, мінами та запустили диверсійні групи.
Стріляли 120-ми мінами, кілька снарядів САУ прилетіло. От. Ну і, звичайно, все підтримувалося ну, кулеметними чергами. Зафіксовано рух диверсійно-розвідувальних груп по всіх напрямках з правого, з лівого флангу, з фронту.
Саме з цієї позиції, де чергують коригувальники, було найкраще видно нічні пересування диверсантів. А ще сигнальні ракети, які бойовики запустили по колу, наче хизувалися, що майже оточили Піски. Вони тут і справді з усіх боків, каже боєць з позивним Соренц. Тож з-за бетонних блоків, попереджає, краще не висовуватися.
Працюють, працюють жаб'ячо. Он де називаємо їх близнеці, два дома здорові, високі. Працюють звідти теж, недавно звідти працювали. Коли захочеш, тоді можуть стріляти.
Те, що розмовляти в Пісках на відкритій місцевості справа небезпечна, переконуємося за мить.
На місцевому рівні, ну,
Все-таки за.
все нормально. Это салют в нашу честь. Да. Ну, тоже у нас тут рядышком бахнуло, да.
Насправді цей салют – то перший пристрілочний постріл. Лягає неподалік, за метрів 300. Над місцем падіння міни куриться білий дим. За кілька хвилин вже в укритті чуємо решту вибухів.
А що там прощупувати? Оце вже по позиціях наших стріляють. Що стріляють? Це 120 міномет. Ну, це там, де я казав, ці за метрів скільки вони тут? 250-300.
У відповідь на міни калібру 120 бійці відправляють чергу з кулемета калібром 12,7. Це все, що з відносно важкого є у них на озброєнні.
Ми багато не просимо, не треба там БТРи, танки. Хоча б, ну, ту зброю, яка повинна бути у таких, ну, підрозділів, да, там АГС, ДШК, не вистачає звичайних ПКМів, РПК кулеметів. Ну, тому що навіть там цей автомат, у нього ресурс набагато менший, ніж у того ж там кулемета. <clears throat> На тих же блокпостах, там Авдіївка, тут на позиціях. Ну, якщо там 300-400 людей з тої сторони будуть наступати, треба ж теж розуміти, що треба чимось відповідати. Я вже мовчу про те, що там з того боку використовується АГС вже нового зразка, там 30-й, 40-й, які в два рази легші.
Потужніша зброя, кажуть бійці, є в армійців, але у них наказ – свято не псувати і до 10 травня не стріляти. Хіба бойовики вже геть знахабніють, як було цієї ночі. Але навіть з таким арсеналом, як єдиний ДШК, кулемети та автомати, січовики тримають ворога на відстані. Підступити до Пісків той ніяк не може.
Та нам тут добре, що нам тут триматися? І тепло, сонечко світить, все добре, їсти є.
Я знаю, за рахунок. Так тут немає такої війни особливо сильної. Вони не йдуть, вони нас тільки обстрілюють здалеку. То, що ми їм не можемо відповісти, це вже прикрість трошечки, але таке. Коли летить там зал, піски, нори і все.
З Донецької області Ольга Калиновська, Данило Шматько, 5 канал.